Всім доброго ранку! Шановні учні та батьки, ми, вчителі гімназії номер тридцять чотири, підготували для вас на карантині цікавий комплекс вправ, яке ви повинні виконувати для того, щоб бути міцними, здоровими та щасливими. А зараз ми почнемо з розігріву і будемо виконувати розмінку, потім безпосередньо перейдемо до нашого комплексу. Руки на пояс. Зараз нахили голови вперед, назад. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Нахил голови в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Поворот вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки до плечей. Крові оберти. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторони. Мах руками в ліктях. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Раз, до плечей два, вгору носки три, чотири. Вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Мах руками вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Нахили тулубом. На раз вперед, два вихідне, три назад, чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Нахил тулуба з рукою в праву сторону. Раз, два. Вліво. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Повороти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка. Зараз піднімаємось на носка вгору десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Виконуємо випади. Нога в ліву сторону. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Встали. А зараз ми переходимо до цікавого комплексу вправ, які ви повинні виконувати вдома, який дасть вам заряд, а, дасть вам заряд на всі групи мишць і позитивні емоції на цілий день.
Ближче до кадру.
І так, переходимо безпосередньо до самого комплексу вправ. Приготувались? Працюємо. Виконуємо п'ять разів. десять віджимань. Переходимо на прес. Ноги в колінах згинаємо, руки тримаємо вгорі, лягаємо повністю на спину. Виконуємо п'ятнадцять разів. Присідання. Спину тримаємо рівно, виконуємо двадцять разів. Правильне дихання. І двадцять п'ять стрибків. На відновлення дихання стараємося виконувати приземлення з носка на п'ятки і вистрибувати максимально вгору.
Учні та батьки, тільки що ви переглянули перш, один підход першого комплексу наших вправ. А дома виконуєте по два, три, чотири, п'ять, шість підходів, в залежності від того, а, яка категорія дітей. Якщо це початкова школа, виконуєте три підходи. А, можете контролювати кількість повторень, від п'яти зменшувати або збільшувати, як в залежності від того, наскільки фізично підготовлена дитина. Для учнів середньої школи чотири-п'ять підходи, також балансуєте а, з кількістю повторень. І для старшої школи шість підходів, а, в залежності від того, яка фізична підготовленість дитини. Дякуємо вам за увагу. Користуйтесь, батьки, приєднуйтесь до наших дітей і до нас. Дякую за увагу. На все добре.